Вітаю тебе, мій великий, мій незламний народе України. Вітаю вас, мої захисники і захисниці. Вітаю вас, всіх тих українців, щирих українців, нескорених, незломаних, які мене дивляться. Пошти дванадцять. Що я вам хочу сказати? П'ятниця сьогодні. Пошти о п'ятій в мене був дзвон- дзвінок. Пошти о п'ятій ранку. Я прокинулась від дзвінка і сразу в мене почало серце вискакувати. Я зрозуміла, що щось неладне. Я отвітила, це була моя племінниця. Плакала, кричала, дзвони своїм, у нас страшні прильоти. Влучили, не буду називати цей об'єкт, але всі, хто ж е, мешкає на Україні, вони знають цей здоровенний об'єкт, який скидує і перерабатує воду. Ото так. Я почала своїм писати. Аня отвітила сразу. Каже, да, ми лежимо в коридорі. Прильот за прильотом. Дуже гучно і дуже десь поруч. От. Тоді е, вона написала Настюші, тоді мені е, написала, каже, у них тихо. Летіли на Київ, а тоді розверталися і летіли туди, е, на Западну Україну, у сторону Львова і Франківська. І отак ми спілкувалися до сьомої, тільки у сьомій ранку м, зробили а, а, відбій тривоги. Тоді вже я дивилася в новинах, вже виставили, але я не буду казати, той, хто захоче, той подивиться із наших дівчат. Та я думаю, що наші дівчата всі знають, де що трапилося. Але у нас тут трапилося дуже, дуже велика біда трапилася на Запоріжжі. Закрили проїзд по цьому е, об'єктові, бо він е, досі горить, не можуть затушити, і е, розвалили дві, дві із тридцяти двох чи тридцяти чотирьох е, опор. От. Отключили воду, бо попали ще у той ем, Те місто, де перерабатують воду, то очищають, хлорірують і подають на місце. Отключили воду, у місті води немає. Ото так. Тоді я подивилася, то ж кажу вам, фотографії вже мені прислала м, моїй племінниці, племінниця, вона у, у то, знаходиться у тому, ну, то таке спільноцтво, де вони ото переписуються, хтось скинув от, е, тролейбус, якраз тролейбус їхав, люди їхали з роботи і е, згорілий тролейбус, ніхто не знає, чи люди вижили, чи ні. О, це буде вже пізніше, будуть розказувати вже пізніше. От такі справи. Так що я вам хочу сказати? Щур і ваші щури, що б ви не робили, як би ви не бомбили, як би ви нас не принижували, як би ви нам не відключали воду і світло, заробіть сі- собі на вашій дупі, що ми незломний народе України. Ми ніколи не станемо перед вами на коліна. На коліна ми стаємо, коли молимося Богові, коли просимо защити для нашої неньки України. Оце тоді ми стаємо навколюшки. А перед вами, щури прокляті, ми ніколи не, не станемо навколюшки і ніколи ви нас не здолаєте. Ото так. Ну, коротше, я оце посиділа дома десь до без п'ятнадцяти дев'ять, не можу дома сидіти, мене розриває на часті. Я зібралася, вже не стала в церкву їхати, вже й пізно було, поки доїдеш, уже, як кажуть, на шапашний розбір. Я зібралась і поїхала в сусідній район, ото, там ото ма- торговельний центр Аніка і там ото арабський магазин. І покажу зараз вам, що я купила. А купила я отакої сметанки. От бачите, це, м, це не естонська, чи це чи л- латвійська, мабуть. Зелта. От, сметанка така, чотириста грам тут у цій баночці, і, і тут двадцять п'ять відсотків, де тут воно написано? Бачите, двадцять п'ять відсотків жирності. От. два дев'ятнадцять стоїть ця сметанка. І два отаких купила м, творожку. Ось до першого п'ятого, бачите, до першого п'ятого двадцять четвертого. Е, Тут по скільки? дев'ять відсотків жирності смет, той творожок. І скільки тут? двісті сімдесят п'ять грам. О.
А сметанка до якого у нас до двадцять першого четвертого. Так от. От. Тоді пішла в той магазин Сіті Маркет, от, супермаркет Аніка, і взяла собі, бачите, ось написано Аніка. М, Ко супермаркет Аніка. Це по плюсакорті. І взяла собі такі крильчатка упаковочку на два тридцять дев'ять. От, на два тридцять дев'ять взяла. І взяла собі ще там же ж е, такі кісточки, написано Порсан Лут. Вон такі хороші такі кісточки по е, два, е, на два п'ятдесят сім, по три сорок дев'ять. І пачку молока. От, до двадцять сьомого третього взяла, до середи, до слідущої. Оце хочу, знаєте, стушкувати. Вони тут такі хороші кісточки з тим, з, з м'язком. Оце хочу з половину стушкувати картоплі з тим, з такими кісточками. Ну, так, так, таке, ото, як реберця такі невеличкі. А це поділю на дві частини та положу у морозилку. Захочеться, тоді супу сварю. Борщу. Там можна і борщу сварити, але не хочеться заморачуватися. Може, ввечері зварю із того, е, оце із сиру зроблю, з пачки з однієї, може, зроблю лениві варенички, але не, не знаю, це, це таке зараз водички вип'ють, у мене тут водички трошки. Як у мене буде настрій, як у мене буде желання, то тоді й зроблю. А як не буде, то нічого й не зроблю. От. Зараз все в холодильник покладу. Оті ребрышки, ті косточки чи ребрышки, як їх хочете, так і назовіть. Помию, закипячу воду, зілью. От, а тоді добавлю туди цибулька в мене є, морква, хай проваряться. От, а тоді картопельки трошки добавлю, таке буде в мене як рагу. Ну, не рагу, а таке по-домашньому. Ото. Подивимося, що воно вийде. Та щось вийде. От, от не знаю, що буду робити, не знаю. Знаєте, така, інколи таке буває, м, от ні- нічого не хочеться, да? От е, сидиш чи лежиш, щось дивишся або щось слухаєш, і ти навіть не розумієш те, що ти слухаєш, і те, що ти дивишся. Оце в мене таке було зранку состояння. Ну, зараз, звісно, я на вулиці була, погода погана, іде м, такий мілкенький дощик. Але я так з, з задоволенням прогулялася.
Бо вдома було дуже важко знаходитися. Я прогулялася трошечки. От. Тоді хай даю, даю час, хай мої трошки відпочивають, хай трошки прийдуть до тями теж, і тоді вже созвонимося, напишуть, як там, що там. От. Буду знати більше. От отак, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Отак моя рідна ненька Україна. Оце її, над нею знущається оцей щур проклятий. А що я вам хочу сказати, народе? Рашки, народ рашки. Ви кого це вибрали на виборах на своїх? Е, т- е, м- м- Мертву душу, мертву душу вибрали, бо воно вже, воно, щур воно, лежить уже чи два, чи три місяці в холодильнику, а тут оце е, плегають куколки, ото, що е, виставляють за, заміж нього, куколки ото плегають. О, а ви е, вибрали м- м- мертвеця. Отак от. Оце вам прокльон аж до якогось там коліна. Це я ж дивлюся, мольфарів, вони оце все розказують. От отак ото. От. Але я вам скажу, воно возмездие, воно не, не, не дасть себе очікувати. Ось ваш Белград, Курськ, ваша, ваші там подразделення, ваші там ото е, е, за свободу Росії там якесь, і там іще Сибір, там ще якийсь. Вони там гасять вас, як гадів. Отак. Так що підождіть. І до, достанемо і до вашого мавзолею. Ви так його оберігаєте, так ото там м- у, у підвалах молитеся, там с- робите якісь ті м, окультні діла. Нічого, нічого. Дождетесь і ви. Е, Гаагський суд всіх прийме, всіх, всіх роздасть по заслугам всім, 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 всім. Не оставе безнаказано нікого. Отак. І через три, і через п'ять, і через двадцять п'ять років. Так що будьте спокійні, що і до вас доберуться, і до вас доберуться. Ото такі справи. А у нас сьогодні п'ятниця. Тож хотіла поїхати до церкви, але ви знаєте, я оце ж до церкви їздю чого? Того, щоб тільки оце щось привезти, вам показати, а тоді зібрати і ото відвести до, до своєї подруги. А так як я тепер не буду я до неї так часто їздити, бо я ж вам казала, вона пе- перейшла на відділення, в неї дуже важке відділення урологічне.
Робить вона буде в дві сміни, і в суботу, і в неділю, і свята, якщо по графіку попадеться. Ну, так, як і я робила. Я в цьому відділенні, тільки воно було тоді в другій больниці, в У больниці, а тепер воно в А больниці перевели. Так я от в тому відділенні получила постоянку. Як я прийшла, мене е, поставили зразу на післяродове відділення. Їх два було: триста десять, триста одинадцять. Я і там робила, і там. Ну, вони однакові. І хороші люди і там були, і там. А тоді, значить, е, е, як я написала папіри на той заяву на постоянку, і мені дали місто, і дали місто ото там у тому відділенні. Так що я знаю, що воно дуже важке. Я знаю, воно настільки важке, що інколи, я не знаю, чи я вам вже казала, чи ні, інколи ввечері я їхала додому на, на бусі, і я плакала. І я плакала від того, що я так зморилася. М, Я не, не почувала ні спини, ні рук, ні ніг, бо я моталася, як бджілка-трудівниця. Мені треба, я робила до восьми. Оце моя м, приятелька, вона буде робити до пів дев'ятого. У мене сміна починалася о дванадцятій, а в неї буде починатися о пів першої і буде до пів дев'ятої. А їй далеко їхати, вона живе не в Турку, не в городі. Їй, ну, правда, один бус ходить, але а, якщо вона буде робити, скажімо, неділю, в неї в неділю бус ходить один на годину. Їй буде дуже важко. Та й ввечері до півдев'ятого робиш, ти не вийдеш не на п'ять хвилин раніше, не вийдеш, бо ти повинен в відділенні клацнуть, така ляпушка чорненька, клацнуть, і тоді тільки вийти, і йти в свою роздівалку, переодіться і бігти на зупинку. От, і очікувати того буса. Сіла і, мабуть, їй хвилин двадцять-двадцять п'ять їхати, от, а тоді їй ще дуже далеченько йти від зупинки додому. Частний сектор же ж, вона ж у своєму домі живе, дуже далеченько йти. Ну, воно як літо, так воно світло, і кругом і фонарі, і все, і на вулиці світло. А в зиму, звісно, дуже важко. Дуже важко, тому що машини починають чистити, оці, що чистять тут понад домами та й там кругом. Вони раніше восьми не починають чистити. А як, а вона буде робити із сьоми, то їй треба буде о шостій вийти з дому. Хвилин п'ятнадцять, а то й двадцять бігти до зупинки, бігом на бус, якщо він там совпадає по, по часам, їхати і тоді ще й бігти до, до своєї, свого корпусу.
Ото так. Так що я оце вирішила, а на що мені тоді оце ходить, оце брати? Ні, я буду ходити до церкви, посидю там з людьми, побалакаю, ну, якусь фруктонезу візьму собі. Ну і щось і їй буду кидати ону морозилку, мені ж не жалко. Але, але те, що я назбираю, тоді я буду з нею созванюватися. Може, вона приїде до мене на вихідний день, а може, я отак от підвезу їй колись. Ну, бо це буде видно, це буде видно. Ну, коротше, все я вам розказала, все я вам показала. Ось мої покупочки невеличкі. Бувайте здорові, бувайте щасливі, тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. І не пишіть мені, не пишіть мені, щурики прокляті, матрьошки, не пишіть мені нічого. Тільки прочитала, сразу пішли отуди, да? За кораблем. І до побачення. Все, тримаємось. Все буде Україна. Пока-пока.